Дуже цікавий також момент. Звернути увагу, хто дивиться постійно трансляції Бундесліги, це написи, які ви бачите на табло. Наприклад, ВОБ проти Б04, не завжди зрозуміло, що це. Так ось скорочують німецькою мовою назви деяких клубів до трьох букв. І назви деяких клубів досить дивно звучать. Тобто, наприклад, Боруссія Дортмунд, там все просто, тому що скорочується вона як Дор. Ляйпциг скорочується як РБЛ, Red Bull Ляйпциг. Байерн Мюнхенський скорочується як Бай. Ось тут теж зрозуміло. І зараз атака буде, Діабі відбирають у нього м'яч. А є деякі клуби, у яких скорочення дивні. Наприклад, у Вольфсбурга це ВОБ, не Вол, а ВОБ. Саме чому вони вибрали ВОБ? Кожен клуб вибирає сам, як Вольфс, як Во, початок першої частини назви міста, і Бург як місто. Тобто ВОБ. Дуже цікаві скорочення, наприклад, у франкфуртського Айнтрахту, який скорочується як спортивний клуб Айнтрахт, SGE, тобто SGE. І коли грає Айнтрахт, ви бачите SGE зверху написано. Герта Берлін скорочується як Берлінський спортивний клуб, БСЦ. Леверкузенський Байер скорочується як Байер 04, тому що команда, як і Шальке, має офіційну назву Шальке 04. Наприклад, Майнц має офіційну назву Майнц 05. Тому на матчах Майнцу ви побачите скорочення М05. Офіційна назва Гофенгайма, наприклад, повна назва, це територіальний спортивний клуб ТСГ 1899 Гофенгайм. І тому скорочення ТСГ. І таких скорочень дуже багато. Спортивний клуб Фрайбург, СЦФ, скорочення, ось ця передача дуже непогана. Адлі пробиває, який момент був. Рятує свою команду Кен Кастільс. Ну і м'яч не виходить за межі поля. Адлі під удар зараз Демірбаю, ну, але пробити не вдалося. Тому не дивуйтесь, коли ви бачите скорочення S04, Вірц жовту картку отримує. S04, B04, FCA, футбольний клуб Аугсбург, або БМГ, Борусія Менхен Гладбах. Кожне з цих скорочень має свою логіку, просто трохи незвично нам це, тому що ми не завжди називаємо німецькі клуби так, як вони називаються у Німеччині або ж у всьому світі. Тобто ми дуже рідко називаємо клуб Red Bull Leipzig, а він називається Red Bull Leipzig. Ми не називаємо клуб VfB Stuttgart, а німці його називають VfB Stuttgart, VfB Stuttgart. Ну, ми в кінці кінців чомусь за старими привичками, за старими незрозумілими звичками. Зараз атака буде Вольфсбурга, дуже небезпечна. Удар Сванберга над воротами, м'яч летить.
За старими привичками, до яких я намагався докопатись і знайшов, що перші згадки про існування футбольного клубу Байерн Мюнхен з'явилися у радянській пресі у 50-х ще роках. І на початку 50-х його ще називали Байерн, але потім, чи то розпочинаючи з газети «Совєтський спорт», чи я не пам'ятаю, якщо чесно, з якої, почали називати цей клуб Баварія. І з тих часів, чомусь у 60 років, в пресі совєтській і після того в пресі українській, і не тільки пресі, цей клуб називають Баварія. Хоча абсолютно ніде в світі його не називають Баварія. Баварія – це регіон, а лише ось у нас. Тому назва німецьких клубів – це ж така цікава тема, яка заслуговує якогось окремого подкасту, напевне, для того, щоб зрозуміти, чому Б04 і чому Байер 04.